Подивіться, яку цікавинку я знайшов в бардачку машини. Це iPhone чотири, який вийшов у дві тисячі десятому році. Цьому айфону скоро чотирнадцять років, він досі працює. Думаю, за таке раритетне відео варто поставити лайк. Не буду довго тягнути, почнімо. Я спочатку думав, що це чотири ес, але перевіривши на сайті Apple, виявилося, що це звичайна четверта модель. Він такий маленький, що це просто капець. Таке відчуття, що це якась іграшка на iPhone. Тут встановлена остання версія для цього iPhone, а саме iOS сім крапка один крапка два. І це якраз коли Apple зробили повний редизайн для своєї операційної системи, коли вони пройшли з скевоморфізму на плоский дизайн. І видно, що працює він доволі добре, навіть не дивлячись на його вік. Звичайно, якщо заходити в браузер або якісь ліві програми, то видно, що пихтить, але цьому телефону вже чотирнадцять років. Дизайн, як на мене, вийшов дуже крутим і в чорному кольорі виглядає трохи брутально, із цією алюмінієвою рамкою. І він може, як і всі сучасні айфони, стояти на ребрі, ось так. Правда, він у мене перевернутий, бо чогось алюмінієві рамки трохи погнуті, я не можу їх нормально поставити, але стоїть отак. І дивіться, стан телефона на диво нормально. Минулий власник трохи потягав цей айфон, що екран на правому верхньому куті відстає, і якщо трохи притиснути, видно, що гуляє. Заднє скло по стандарту розбите, бо це тоді реально було класикою. Я пам'ятаю, коли я був ще у школі, у деяких моїх однокласників були айфони чотири або чотири ес, і у всіх вони були розбиті, і у кожного був свій особистий візерунок позаду. Кнопка працює, наскільки я пам'ятаю, то з четвертого по п'ятий айфони в деяких була проблема, або користувачі не так обережно користувалися айфоном, що у них не працювала фізична кнопка. І вони завжди вмикали ту функцію, яка заміняла фізичну кнопку на сенсорну в екрані. І ось щоб повністю закінчити з дизайном, внизу ще дуже старий роз'єм, до лайтінга ще було два роки. Я цей роз'єм, чесно, ніде не бачив, в мене був тільки мікро ю ес бі, але наскільки я зрозумів, цей роз'єм також підключався певною стороною. І з приходом лайтінга, так само з ю ес бі сі, ці проблеми розвіялись. Для дві тисячі десятого року з таким малесеньким екраном якість і сама картинка дуже хороша. Екран тут на цілих три з половиною дюйми, він капець який малесенький. Але мушу сказати, що хоч екран і малесенький, але я можу вільно користуватися однією рукою. Ось поряд одинадцятий iPhone, і однією рукою користуватися майже неможливо. Роздільна здатність шістсот сорок на дев'ятсот шістдесят, щільність пікселів триста двадцять шість пі пі ай. Для прикладу, мій одинадцятий iPhone, який вийшов дві тисячі дев'ятнадцятого року, має роздільну здатність тисяча сімсот дев'яносто два на вісімсот двадцять вісім, а щільність пікселів також триста двадцять шість пі пі ай. Дивитись усілякі відео зараз не дуже зручно, занадто все маленьке та й споживання контенту дуже сильно змінилося. Але якщо вам хочеться мати компактний iPhone, то саме класний варіант на даний момент є тринадцятий міні. Різниця між ними по розміру не така вже і велика. Ось вам різниця в розмірах між четвертим три з половиною дюйма і одинадцятим айфоном шість і один дюйма. Четвертий iPhone виглядає дуже компактним. Якщо ми зайдемо в є-каталог і знайдемо тут iPhone тринадцять mini, то одразу перед нами його фотографії з різними кольорами і діапазон цін з різних магазинів.
Трішки нижче можна подивитися коротку інформацію про характеристики. У вкладці відгуки можна подивитися, що пишуть про цей смартфон люди, а за бажанням можете залишити свій. І також, якщо вам все сподобалось, то у вкладці «Де купити» можна побачити, скільки коштує цей iPhone у різних магазинах, і за потреби можете відсортувати за ціною від найдешевшої до найдорожчої пропозиції. Посилання на цей iPhone я залишу в описі під цим відео. Ось перед вами iOS сім крапка один крапка два, дата релізу літо дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ви звернете увагу, то по ширині нічого так і не змінилося, що на четвертому чотири іконки, що на одинадцятому чотири іконки. І також, якщо подивитися уважно на іконки епловських застосунків, то в більшості нічого не змінилося зовсім або несуттєві зміни. За десять років майже нічого не змінилося з дизайну, але можливо скоро буде суттєвий редизайн, як це було з iOS сім, але в стилі, як це зроблено в Apple Vision Pro, напівпрозорий. А що ви думаєте про iOS в цілому, його майбутній редизайн? Пишіть у коментарях. Процесор тут вбудований А чотири на сорок п'ять нанометрів, і тут ти відчуваєш, який величезний стрибок в технологіях зробили. У дві тисячі десятому році сорок п'ять нанометрів, а останній iPhone п'ятнадцять Pro три нанометра. На жаль, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків серед усіх застосунків вже не можна встановити на цей iPhone. Я сидів, клацав, пробував, але нічого не встановлювалось. Зайшов в Safari та включив YouTube з трудом, але він включається і показує відео. Але якщо клацати в тих застосунках, які були з самого початку, доволі шустро запускає. Звичайно, трохи подумає, але вмикає. Apple Maps він у мене запустився, але чогось карту показувати він не хотів. Але тут був встановлений якийсь лівий застосунок, він запустився і показав карту. Знову ж таки, є маленькі лаги, але це не критично. Я спробував трохи подрукувати в нотатках, і зараз це капець як незручно. Двома руками тримаєш цей малесенький телефончик і намагаєшся точно тикнути саме на ту клавішу, яку ти хотів. Однією рукою також пробував, був такий забавний момент, я машинально почав свайпати, настільки я звик свайпати однією рукою, що тут вийшло у мене машинально. І звичайно, ця клавіатура свайпи не підтримувала не тільки айфоновські, а й всі тоді смартфони. В цілому, якщо ставити сім-карту, а тут мікросім, то можна використовувати як дзвонилку. Щодо звуку, приємна несподіванка. Коли я записував цей текст, він у мене не працював і стояв у віброрежимі. Я намагався якось кнопками або важелем якось його перемикнути, щоб включити цей звук, але без толку. І ось зараз, коли я записував це відео, воно якось увімкнулось і тепер звук є. Якось так. Після запису відео я ще попробував щось зробити із звуком. Виявилося, що треба трохи постукати, і він на деякий час відтворює звук. Я встиг трохи послухати і знаєте, що звук класний. Я думав, він буде пісклявим, як і всі тодішні телефони на той рік, але було трохи чути середину.
Never compromise the Brotherhood.
Камера мене трохи здивувала, звичайно, від неї нічого не очікував, адже там немає ніяких нічних фото, немає ніяких алгоритмів обробки і так далі.
<laughs> Жарт. Звичайно, це класна камера, без усіляких тих фішок, які я казав раніше, все залежить від можливостей модуля, тобто трушна камера. Основна камера на п'ять мегапікселів знімає відео в ейч ді якості в тридцять кадрів на секунду, має п'ятикратний цифровий зум. Автофокус також вбудований і новий світлодіодний спалах, в минулих версіях не було. Передня камера на нуль цілих три мегапікселя знімає відео в чотириста вісімдесят пі в тридцять кадрів на секунду і також має автофокус. Якщо вийде якось перекинути фото і відео хоч кудись, то ви побачите оригінальні вставки. Якщо не вийде, то будуть вставки самого айфона десь збоку. Як на мене, для тих років це була класна камера. Якщо будуть нормальні руки, то можна зробити якісні знімки. Щодо нічної зйомки я мовчу, нічні фотографії смартфони ще довго не будуть робити. Автономність цього айфона мене також трохи здивувала, адже я поки записував цей текст і тестив все це, а це так десь годин так чотири, то цей айфон втратив тільки п'ятнадцять відсотків заряду на максимальній яскравості. Поки я дозаписував і дороблював текст, айфон втратив заряд до п'ятдесяти чотирьох відсотків. Зараз момент запису відео, а це вже третій день, заряд сорок чотири відсотки. А ємність акумулятора не така ж і велика, всього тисяча чотириста двадцять міліампер. По ідеї, батарейка за стільки років повинна бути убита і тримати не так сильно, адже зараз він використовується як медіаплеєр. Ну як, є єдиний дріт до мультимедії машини, і він лежить в бардачку і заряджається весь час. Можливо, власник замінив колись на якісну батарейку, але факт залишається фактом, тримає дуже добре. Яке майбутнє чекає цього айфона? Ну, в найближчий час він знову полетить у бардачок, але ось потім, можливо, залишиться як музейний експонат, і потім я буду доповнювати його іншими айфонами. Дякую, що подивилися це відео. Стій, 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 не перемикай. Постав лайк, напиши коментар стосовно таких раритетних відео, чи варто їх знімати і надалі. Мені важливо дізнатися твою думку. І також підписуйся на цей канал, залишилося зовсім трохи до однієї тисячі підписників. І скоро зустрінемось. До зустрічі!